Вітаю, друзі! Кабмін мільйонерів. Міністри отримують мільйонні заробітні плати. Це в той час, коли в країні війна. Про це детальніше за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, серед міністрів найбільшу зарплату отримує міністр оборони Рустем Умєров – 1 мільйон 620 тисяч. Всі інші за 2024 рік заробляли не менше мільйона. Міністр енергетики Галущенко 1 мільйон 590 тисяч. Міністр внутрішніх справ 1 560 000. Це Ігор Клименко. Ляшко, міністр охорони здоров'я, заробляв 1 мільйон 530 тисяч. Загалом Кабмін обходиться нам в 13 мільйонів 550 тисяч. Чи всі заслужили такі заробітні плати? Чи взагалі можуть під час війни отримувати такі заробітні плати міністри, їхні заступники, чиновники, депутати, вся оця когорта людей, без яких, я впевнений, без більшості країна себе б набагато краще почувала, з'їдають мільйони, а то й мільярди гривень? В доцільності таких коштів є не те, що сумніви, а стовідсоткові сумніви. В часі війни чиновник не може отримувати таких захмарних зарплат. Коли українець затягує пасок, коли українець останню копійку донатить на Збройні сили, допомагає воїнам, допомагає рідним, близьким, а в цей час чиновник отримує мільйонні зарплати, жирує. Хіба за таку справедливість воюють наші герої? Хіба з такої справедливості прагне наше суспільство? Нам розповідають, що такі великі заробітні плати тому, щоб не було корупції. Друзі, це в Міноборони нема корупції?
Де яйця по 17 як були, так і залишились, де в агентстві оборонних закупівель корупція, в департаменті корупція, скрізь корупція. Це в Міністерстві енергетики, де схематози діють страшезні, там немає корупції. Ну, в Міністерстві внутрішніх справ, я думаю, всі ви знаєте, що корупції немає. І в Мінохорони здоров'я також. Тому за це, що вони знищили корупцію в своїх міністерствах, їм платять мільйонні зарплати. Доколя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.